Це автомобіль, який поєднує в собі все, що ви шукаєте: потужність, надійність та стиль. І це B M W триста шістнадцять дві тисячі одинадцятого року. Справжня класика німецького автопрому. Це авто має чудову керованість, надійний двохлітровий дизельний двигун та дуже гарний дизайн. Ідеально підходить для міських поїздок та тривалих подорожей. Тут у нас двісті дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, механічна коробка передач, повністю обслуговане авто, яке не потребує вкладень. І давайте я вам покажу його детальніше. Авто виглядає дуже гарно, немає ніяких видимих нюансів по кузову. Ось так у нас виглядає ключик. Салон у нас тканевий, механічне регулювання сидінь, підлокотник, управління мультимедією, шестиступенева коробка, електросклопідйомники, регулювання дзеркал, мультируль з голосовим керуванням. Тут у нас кнопка старт-стоп,
Звичайно, музика на D J F M. Уже чекає крутий саунд для твого відмінного настрою.
клімат, мультимедіа, все працює. Тут у нас управління мультимедією, навігація, музичка працює, все працює. Позаду у нас салон у гарному стані, немає ніяких нюансів, підлокотник. Тут у нас також електросклопідйомники. Багажник у нас доволі вмісткий, є шторка. Тут у нас є додаткові полички. І в цілому це дуже круте сімейне авто. Цей B M W пройшов повну перевірку та готовий до будь-яких нових пригод. Тому не втрачайте шанс стати власником цього авто, який підкреслить ваш статус та служитиме ще дуже багато років. А я нагадую, що це авто ви можете оформити в лізинг, в кредит. Також ви можете у нас скористатися послугою автовикуп та продати власне авто за розумні гроші. Тому за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять.